Спецпосланець президента Сполучених Штатів по Україні Кіт Келлог найближчими днями знову приїде до Києва. До 8 серпня Трамп дав росіянам час для укладання мирної угоди. Також відомо, що росіяни попросили американського президента, щоб той прислав до них свого спецпредставника Стіва Віткоффа. Він може приїхати до Москви вже цього тижня, принаймні так заявив сам Трамп. В розмові з журналістами Трамп зазначив, 6 чи 7 серпня можлива зустріч. Також американський президент запевнив, дві атомні субмарини, які він наказав відправити поближче до Росії, вже там, де треба. Трамп невтомно повторює, що Росія втрачає у війні набагато більше військових, ніж Україна, тож має припинити бойові дії. Запевнив, що зупинить цю безглузду війну.
Put out a statement. The answer is they are in the region.
Американський президент укотре пригрозив Кремлю санкціями та назвав умову, за якою росіяни зможуть уникнути жорстких обмежень. Росія має укласти мирну угоду з Україною, завдяки якій перестануть гинути люди.
A number that just came out that tremendous number of Russian soldiers are being killed.
Вони нещодавно оприлюднили цифри. Величезна кількість російських солдатів загинула.
And likewise, Ukraine, a lower number, but still thousands and thousands of people.
Так само і в Україні. Менше, але все одно тисячі й тисячі людей.
And now we're adding towns where they're being hit by missiles.
А тепер ще й міста піддаються ракетним ударам.
So it's a lot of people being killed in that ridiculous war.
Отже, гинуть масово, будуть санкції.
Well, there'll be sanctions, but they seem to be pretty good at avoiding sanctions.
Але, схоже, росіяни добре вміють їх обходити.
They're wily characters, and they're pretty good at avoiding sanctions.
Знаєте, вони хитрі хлопці і добре уникають санкцій.
So we'll see what happens.
Тож побачимо, що станеться.
But Steve is
Чим швидше Сполучені Штати постачать нові «Петріоти» європейським країнам, тим швидше вони передадуть свої Україні. Про це пише європейське видання «Юректів». Європейські країни зацікавлені передати системи «Петріот» Україні та спершу хочуть переконатися, що Вашингтон швидко надасть заміну. Іноземні арсенали вже виснажені попередніми пожертвами Україні і існують побоювання щодо потенційних тривалих прогалин у їхній власній протиповітряній обороні, якщо поставки зі США не будуть такими швидкими, як казав Трамп, йдеться у статті. 6 європейських країн – Німеччина, Греція, Нідерланди, Польща, Румунія та Іспанія – мають запаси «Петріотів». Берлін вже заявив, що готовий передати Києву щонайменше дві системи для захисту українських міст від атак російського агресора. Сьогодні у Токіо відбувся українсько-японський форум, присвячений економічному відновленню нашої країни. Україна підписала 29 угод з Японією задля економічної відбудови в енергетиці та інфраструктурі, агропереробці, покращенні умов бізнесу, розвитку виробничих і промислових парків.
У заході взяла участь перша леді України Олена Зеленська подякувала японцям за постійну підтримку України від початку повномасштабного вторгнення.
立川副市長、ゼレンスカ大統領夫人、ピア
Вона акцентувала, що для повоєнної відбудови держави потрібен насамперед люди та відновлення людського капіталу. Японським партнерам наголосила, що Росія щодня обстрілює Україну, розповіла про останні масовані атаки та їхні жертви. Але попри це українці працюють і навчаються, а держава розвиває важливі гуманітарні ініціативи.
Ukraine is over 500 billion.
Відбудувати будинки, підприємства необхідно, але недостатньо. Бо вони не потрібні, якщо в них не живуть, в них не працюють люди. У нас кажуть, відновимо людину, людина відновить все. Ми намагаємося відбудовувати все, що можливо, не чекаючи завершення війни. Нападник хоче відібрати в нас не тільки життя, але його якість. Тому не дозволити йому це зробити також акт спротиву.
Індія фактично фінансує окупаційні війська, купуючи російську нафту. З таким звинуваченням виступив заступник голови апарату Білого дому Стівен Міллер, якого називають одним з найвпливовіших помічників президента США Дональда Трампа. В інтерв'ю телеканалу Fox News Міллер повідомив, що індуси купують у росіян майже стільки ж нафти, як і китайці, назвавши це вражаючим фактом, яким люди будуть шоковані. Водночас американський посадовець запевнив, що Трамп має чудові стосунки з індійським прем'єром Нарендрою Моді і нагадав, що господар Білого дому дуже чітко дав зрозуміти, що для Індії неприйнятно і далі фінансувати цю війну, купуючи нафту в Росії. Нагадаю, Трамп уже запровадив 25% мит проти Індії, а після дедлайну 8 серпня цей показник може зрости до 100. Саме стільки американський лідер обіцяв для країн, які купують російську нафту. Індія на початку повномасштабного вторгнення Росії підтримала територіальну цілісність України, та індійська влада всіляко уникає прямого засудження Кремля, а натомість скористалася ситуацією, щоб наростити закупівлю російської нафти з величезними знижками. Тим самим Індія і підтримує економіку країни-агресорки.